Вітаю, друзі! Я помітила такий двіж, що деякі люди, які народилися в провінційних невеликих містечках і в нашому рідному Куп'янську в тому числі, трохи соромляться того, що вони народилися не в найкращих домах Парижа і Лондона. Тому я вирішила розповісти трохи про тих людей видатних, які були дотичні до історії Куп'янська, щоб ви зрозуміли, з якими людьми пов'язане це місто. Ну, по-перше, це улюблене місто проживання Григорія Савіча Сковороди, видатного філософа, концепції якого вивчають на всіх філософських факультетах планети. І у 80-х роках 18-го сторіччя він жив в селі Гусинка, звідки ще один видатний художник, я потім розкажу який. І там написав свої легендарні байки харківські, спостерігаючи за людьми. Саме коли він перебував в Куп'янському районі, до нього прийшла пропозиція від Катерини II, і вона запрошувала його працювати в Петербурзькому університеті, на що Сковорода відмовився і сказав: «Мені сопілка і вівця дорожче царського вінця». І послав ту всю кавалерію нахрен. Отже, Сковорода. Далі. З Куп'янськом пов'язане життя Григорія Квітки-Основ'яненка. Сам він народився в Основі в Харківській області, приїжджав в Куп'янськ, у нього в гостях бував Сковорода, він бував в гостях у Сковороди в Куп'янському районі. І всі ми знаємо його, ну, не всі ми знаємо, а мали б знати його твори «Маруся», «Шельменко Денчик», «Сватання на Гончарівці», що ставляться майже у всіх театрах України. І Квітка Основ'яненко написав твір під назвою «Куп'янський самозванець». А історія цього твору, сюжету цього твору пов'язана з церквою Іоанна Богослова, Царство їй небесне, що стояла на Курилівці, одна з найстаріших дерев'яних церков Харківщини, яка була зруйнована в результаті присутствия на наших землях окупанта. Бо за цим твором, сюжет якого він спостерігав, Квітка Основ'яненка, на свої очі, в цій церкві з'явився такий самозванець, звідкись з якогось Брянська, і сказав, що він Петро III. Всі йому похлопали, повірили, потім викрили. І тоді Катерина приказала ту церкву знести, бо там провозгласив себе Петром III самозванець. На що наші люди сказали: «Та хрен вам, ми цю церкву любимо». Вони її розібрали і вивезли в Петропавлівку. Там вона якийсь час була, потім вони її привезли назад в Курилівку і зібрали. Тому от навіть з датуванням заснування цієї церкви є Різні теорії, тому що вона вивозилась і завозилась декілька разів. Така от історія цієї церкви у Квітки Основ'яненка. А ви, мабуть, чули в житті такі крилаті вислови, як «дай серцю волю, заведе в неволю», «поки сонце зійде, роса очі виїсть». Це назви творів Марка Лукича Кропивницького, який жив у хуторі Затишок, що був Куп'янський повіт, це біля Сподобівки. Там досі стоїть його садиба відреставрована, але я не знаю, чи вона ціла на сьогоднішній день, бо життя таке, що сьогодні ціле, завтра ні. Також Марко Кропивницький очолював в Куп'янську напівпрофесійний театр. Там була театральна трупа, сцена, і люди грали вистави, ходили глядачі нарядні, і було б дуже круто, щоб після відбудови, після перемоги у нас в Куп'янську знову був хоча б невеличкий театр. Також багато хто знає, а хтось не знає, що в селище Сенькове на Оскольське водосховище постійно приїжджав письменник-сатирик Остап Вишня. Це було його місце сили. І там, хто там живе, знає, що там є таке джерело, де Остап Вишня любив попити водички, і там така пам'ятна табличка, і ну, так оформлене це джерело. Тож для нього Оскольське водосховище саме було місцем сили. Ви знали, що в Куп'янському районі, там в районі Дворічанщини, там село Іванівка, народився Ілля Ілліч Мечников. Бамс! Важка артилерія. Лауреат Нобелівської премії в області імунології. Засновник науки про старість геронтології, що зараз якраз розвивається, а він ще коли це придумав. Людина є у нас лікарня імені Мечникова, де зараз допомагають також і пораненим військовим. Був, до речі, з молдавської єврейської родини, і я не знаю, що це росіяни причислили його до росіян. Це дуже дивна у них логіка. Так само, як вони і художника Куїнджі, майстра малювати світло, причислили до росіян, хоча він був грек з Маріуполя, народжений в Маріуполі з династії греків, бо там дуже велика потужне поселення грецьке. Те ж саме, як Айвазовський. Вибачте, але він вірмен. По батькові в нього прізвище Айвазян, Айвазовський то вже додумане. Він був народжений в Криму, Феодосії, але вони приїхали до Криму з Галичини, бо його сім'я, його батьки тікали в Галичину з Османської імперії, там частина Вірменії була під османами тоді.
Ну, дуже дивно. Або Ілля Ріпин у них російський художник, хоча він з-під Чугуєва. Малевіч киянин, художниця Екстер киянка. Бачите, які гніди. Також в Старовірівці був народжений, більшість свого життя прожив видатний економіст Туган-Барановський. Михайло його звали. То економістів ми мало знаємо, але ми маємо розуміти, що ця людина була перша людина, перший економіст зі Східної Європи, теорії якого були визнані у всьому світі, у всій Європі. Він був перший, тож в нього була теорія вартості і теорія періодичних криз, яку застосовували в економічних побудовах, наприклад, у Франції. І, до речі, народжений він був у нас в Куп'янському районі. Похований він в Одесі, бо він їхав потягом з Одеси в Париж, і там вмер, його в Одесі поховали. Пам'ятник йому є в Донецьку, і вулиця імені Туган-Барановського є у Львові. Отак людина зі Старовірівки якби в собі об'єднала такі різні частинки нашої прекрасної України. Ще в селі Гусинка, я на початку вам казала, що я ще про цю місцину згадаю, був народжений видатний шестидесятник, велика людина, художник Опанас Заливаха. Видатний він тим, що він був першим ілюстратором поезії Стуса. Зі Стусом вони познайомились, коли Опанас Заливаха з мордовських лагерів вийшов, бо він 5 років сидів за антирадянські настрої. Його найближчою подругою була легендарна Алла Горська. От загугліть і прочитайте про неї, це видатна жінка, також шістдесятниця. Якщо ви подивитесь фільм про Стуса український, то ви її там побачите. І вони з Аллою Горською були дуже дружні, вони разом малювали на 150-річчя Шевченка вітраж шикарний в Червоному корпусі університету Шевченка в Києві, але його знесла радянська влада ще тоді, то що вирішила, що це щось антирадянське. Алла Горська була вбита в себе вдома, її переслідували, її вбили НКВДшники, бо вона розслідувала питання биківнянських могил. Це Розстріляні культурні діячі, і кияни різні, і поляки там були розстріляні радянською владою і поховані в лісі під Києвом. В 41-му розкопали ці могили, і от вона вже через багато років займалася цим питанням як правозахисниця. Опанас Заливаха був учасником цих яскравих подій. І, до речі, він був жонатий на племінниці Степана Бандери. Мав двох дітей з нею. Також повивчайте. Отакі круті постаті були дотичні до нашого Куп'янська, або жили там, або творили, або народилися в нашому місті, або в Куп'янському районі. Це треба знати. Знати просто, щоб ви за келихом вина або за чашкою кави змогли розповісти людям про те, звідки і що у вас за місто. І крім того, що там шикарна річка, якою можна ходити байдаркою, крейдові гори, такі степові локації, в яких є рослини, як в Криму, наприклад. От такі є тільки в Криму і у нас. Любов до міста, вона складається з цікавості вашої взагалі до життя. Тому вивчати своє місто круто.